Ісусе, Сину Бога Живого, помилуй мене. Ісусе, образе Отця, помилуй мене. Ісусе, предвічна мудросте, помилуй мене. Ісусе, відблиску вічного світла, помилуй мене. Ісусе, Слово життя, помилуй мене. Ісусе, Сину Діви Марії, помилуй мене. Ісусе, Богочоловіче, помилуй мене. Ісусе, Верховний священнику, помилуй мене. Ісусе, благовіснику Царства Божого, помилуй мене. Ісусе, дорого, правду і життя, помилуй мене. Ісусе, хлібе життя, помилуй мене. Ісусе, справжня виноградна лозо, помилуй мене. Ісусе, брате убогих, помилуй мене. Ісусе, приятелю грішників, помилуй мене. Ісусе, лікарю душі і тіла, помилуй мене. Ісусе, спасіння пригноблених, помилуй мене. Ісусе, утіху покинутих, помилуй мене. Ісусе, який прийшов у цей світ, помилуй мене. Ісусе, який визволяв біснуватих, помилуй мене. Ісусе, який повис на хресті, помилуй мене. Ісусе, який за нас прийняв смерть, помилуй мене. Ісусе, який спочив у гробі, помилуй мене. Ісусе, який зійшов у відхлань, помилуй мене. Ісусе, який воскрес, помилуй мене. Ісусе, який вознісся на небеса, помилуй мене. Ісусе, який зіслав на апостолів Святого Духа, помилуй мене. Ісусе, який сидиш праворуч Отця, помилуй мене. Ісусе, який прийдеш судити живих і мертвих, помилуй мене. Через Твоє втілення спаси мене, Господи. Через Твоє народження спаси мене, Господи. Через Твоє хрещення і піст спаси мене, Господи. Через Твій хрест і муку спаси мене, Господи. Через Твою смерть і погребіння спаси мене, Господи. Через Твоє славне вознесіння спаси мене, Господи. Через Твоє зіслання Святого Духа спаси мене, Господи. Через Твоє пришестя у славі спаси мене, Господи. Коли в закликах згадується хрест, можна на собі зробити знак хреста. Христе Спасителю, який урятував Петра на морі, спаси мене міццю Хреста, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і помилуй мене.
Знаком Хреста, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Святого, спаси нас, Боже наш, від наших ворогів. Твоїм хрестом спаси нас, Христе Відкупителю, який своєю смертю подолав смерть нашу і воскресінням з мертвих повернув нам життя. Хрест, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Твій величаємо, о Господи, і споминаємо Твої славні страсті. Ради нас Ти був розп'ятий, помилуй нас. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Величаємо хрест, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Твій, Господи, прославляємо Твоє святе Воскресіння, бо через дерево Хреста прийшла радість для всього світу. Амінь.